Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші
Школа у Уланові заснована в 1873 році. За ці роки школа виховала та навчила багато знаменитих людей, в тому числі двох героїв Радянського Союзу, героїв соціалістичної праці, генералів, академіків. У 1969 році було прийнято рішення про будування нового приміщення школи, де ми зараз з вами знаходимося. Школа розрахована на 650 учнів. На сьогоднішній день в школі 53 учні. Це велика для нас проблема. В школі сьогодні створені всі умови для навчання та виховання наших учнів. В школі працює 17 вчителів. Всього школа нараховує 32 працівника. Це разом з обслуговуючим персоналом. В принципі, є все, немає тільки учнів. Ми вдячні нашим спонсорам, які нам допомагають. Це ПП «Аграрні інвестиції» на чолі з Олексієм Николаевичем Жибіком. Ми вдячні ростку холдингу компанії Козлову Миколу Володимировичу за допомогу. Сільському голові, які розуміють наші всі проблеми.
Всіх вчителів пам'ятаєм, перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Всіх вчителів пам'ятаєм, школа тебе пам'ятає. Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа, Дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Всіх вчителів пам'ятаєм, школа тебе пам'ятає.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде своїх вчителів.
Не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Школа смотрит добрыми глазами и сияет взгляд от чистоты.
Наполняет небо голосами, украшает красками холсты.
С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра.
Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа.
Высоки и помыслы, и чувства, и бегут твои ученики
в храм благословенного искусства быстрой стайкой на перегонки.
Эта дверь открытая для каждого, и покуда вертится земля, самое заветное и важное
открывают нам учителя. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. По огромным просторам России разлетаются выпускники и несут широко и красиво свет небесный во все уголки.
От души пожелать тебе хочется, чтобы ныне и через века
пробивалось в сердцах твое творчество серебристой водой родника. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа.
Школа смотрит добрыми глазами и сияет взгляд от чистоты.
Наполняет небо голосами, украшает красками холсты.
С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра.
Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и оживают Детские сказки, от классики до рок-н-ролла. Все дарит любимая школа, от классики до рок-н-ролла. Все дарит любимая школа.